Так, Grand Cherokee, двадцятий рік, американець, лайнери WeatherTech. Передні лайнери нової серії High Performance. Стає в штатні місця, заходить на поріг, штамповано напис WeatherTech. Зона відпочинку ноги закрита, підпедальний вузол. З обратної сторони, як бачимо, додатково ще є шипи. Оп, защелкнув. Так. Задній йде суцільний, теж заходить на ворсистий поріг, огибає всі кріплення. Тунель центральна теж закрита.
Стоп, ты же одно только. Так, сейчас включенная, да? Сейчас я переставлю секунду.
Пасажир.
Я пока выключу. Надо было сразу там брать. Ну там понял, воно.
Опа.
А, там видно, да.
Теж і поріг пластиковий закриває, заходить далеко під ножки. Ось такі. WeatherTech.